Доброго дня, вітаю вас. Записував вчора війну, але я не знаю, як так вийшло. У мене вона записалася лише одна хвилина. Я так думаю, у мене не було пам'яті чи що. Так, зараз будуть маленькі призивчики, але перед цим хочу зайти, показати вам. Була у нас війна з таким альянсиком. Ми їх виграли. Тут було пару оборон більш-менш, а так, слабенько, як на мій погляд, не знаю. На мене тут заходили. Ось я відбив. У мене був один розбивчик, потім добивчик. Так, в принципі, всі шоти. Оборона була така, на мене практично ніхто не заходив. Один раз там, по-моєму, мене ось 6, таке щось. А ні, мене один раз все-таки винесли. Тут воно 3, 3, там 5. Коротше, по мелочам. Так. А сьогодні у нас є призивчики. Поїхали. Приєднуємося до нашого альянсу. Всіх запрошуємо. Поїхали, попризиваємо. До нас сьогодні прийшло стихійник. Хочу слимака або цього, або того, без різниці якого. Дадуть, дадуть, не дадуть, не дадуть, плакати не будемо. У мене телескопів там 30 з чим-то штуків, так що, блін, давайте любу п'ятірку і буде все найс. Поїхали. Перший. Оп. Був у мене такий вже штучки 3-4, не знаю. Це на корм піде. Другий. Є, навіть з костюмом випав недавно, буквально пару днів назад. І третій. Опять китаєць цей. <laughs> Китаєць кажу. <laughs> Як? Ніндзя, ніндзя. Так, все корм. Так. Ну, тут один призивчик, ми його призивати не будемо. Так, дуже дякую всім, хто дивиться, хто заходить, підписуйтесь. Будемо записувати війни, але ну, не знаю, чи так вийшло. Війна була крута. Там і бабка була. Ось тут, по-моєму, бабуля у нас була, да, ось бабуля. Шотнув бабулю. На цьому я підрозбився, потім добив. Але з камінцем було так собі. Хоча ходив все 3-2. Дуже дякую всім.